Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Денис, і сьогодні ми продовжуємо виживання на збірці AllTheMods десять. В минулій серії ми зупинились на екстремальних реакторах, і поза серією я їх трошки розширив. По-перше, це покращений реактор Reinforced великого розміру, в який в нас подається плутоній у вигляді палива, і в результаті ми отримуємо щось, зараз скажу що. Людікрит ми отримуємо разом з магентітом, він утворює, радикуліт він утворює. Далі, другий реактор працює на паливі з урану і плутонію. Змішується і утворюється паливо вардеріум, який подається в другий реактор. З цього реактору виходить у нас розініт, який іде на два репроцесори. Один з них робить з розініту і редикуліту інаніт, а другий з бенітоніту, бенітоїту. Окей, з бенітоїту і розініту утворює нам інсаніт. Але поки що не утворює, тому що це максимум, що в нас є з бенітоніту, бенітоїту. Для того, щоб його знайти, нам треба взяти наш Digital Miner, поставити його поки що тут, зайти в налаштування. Що за озвучка? Додати сюди новий фільтр, зразок предмету Benitoite Ore, зберегти. А, не, не туди. Можна прибрати якось? Ось сюди. Так, зберегти. І, не знаю, напевно, не будемо змінювати рівні. Поки що так. Тепер вирушаємо в пекло. Ще нам потрібен Endergate для цього всього, щоб заживити. Ставимо його будь-де. Підключаємо на, давай, одинадцятий канал. І запускаємо. Таким чином отримуємо бенітоїд. Нам здається, на цей блок потрібен... А, ні, потрібно вісім злитків, окей. Тоді це доволі багато. Тоді це у нас вийшло два злитка. Зараз ми його поставимо далі, у нас вийде ще. Давайте ми, напевно, все-таки переналаштуємо. Поставимо тут сто і ще раз увімкнемо. Нехай собі потроху копає. Все, викопав сорок вісім штук. Це у нас вже чотири злитки вийде. Це ще чотири, і в принципі нам цього вистачить. Все можна зупиняти, прибирати і вирушати додому. Ну, верніше, не додому, а в шахтарський вимір, бо ми поки що там. Так, тепер йдемо сюди, напевно, заберемо цей зайвий. Для того, щоб створити один злиток, нам потрібно шістнадцять, шістнадцять штук бенітоїту. Все, вони почали створюватись, по ідеї. Да, чотири штуки є. І треба ще чотири.
Інтерфейс Extreme Reactors чомусь багується, ось тут неправильно відображає. Коли там вже нічого немає, тут ще показується, і коли тут вже, наприклад, чотири, ще показується, що воно типу крафтиться, хоча насправді вже ні. Так, і інаніт. Інаніт. Інаніт є. Тепер, по ідеї, ми робимо блок. Ні. Окей, давай дивитись. Інанітовий блок. А, незерит потрібен, поняв. Так. І тепер блок інсаніту. Все, цей мод у нас також закритий. Це насправді було не так складно, як трішки об'ємно все це побудувати. А, по ідеї можна їх вимикати. Вони нам типу генерують енергію. Цей, наприклад, шістсот сорок сім ка еф е. Ось цей поменше сто двадцять ка еф е. Ось цей, в принципі, може забитися, в тому випадку, якщо заб'ється труба повністю. А той просто в ем е-систему буде закидати нескінченно, тому я думаю, його можна залишити, а цей ми краще вимкнемо. Це у нас створює блутоніум, правильно? Ні, не, не блутоніум. Він із блутоніуму робить людікрит. Так, де там наша скриня з усім? Нам треба це все забрати, це все прибрати і створити ще один передостанній елемент. Все. Залишається нам лише зірка Патріка, на яку треба багато всього. Рожевий бетон, пурпуровий бетон, рожевий цемент, пурпуровий цемент, зелені, але це все робиться доволі таки просто. Трохи довго, але просто. Можемо зробити ось так, напевно. І побачити, скільки чого нам потрібно. Рожевий є, пурпуровий зараз буде. Залишається лише лаймовий. Все, тепер ми можемо підключити це куди-небудь. Напишемо Extended Pattern Provider. Візьмемо скриню і зробимо ось таким чином це. Так, тепер сюди закидаємо зірку. Всі ці паттерни ми закинемо кудись в асемблер, без різниці куди. І можемо замовити зірку. Все. Все, що нам потрібно, у нас зібралося. Тепер ми просто відміняємо. І вже ось ці блоки потрібно буде нам засунути в Create. Але спочатку нам треба їх взяти в руки всі.
Так, і з Create нам потрібно п'ятдесят п'ять механічних збирачів, на які нам потрібен полірований рожевий кварц. До речі, можна використати камеру збагачення. Нам не треба п'ятдесят п'ять штук. Я думаю, сорок нам вистачить з головою. А камери збагачення у нас тут нема, да? Так, робиться три штуки, тому нам потрібен один на три. Тобто десять на тридцять. Тобто нам навіть двадцять штук вистачить з головою. Можна так зробити. А камера збагачення, чим збагачується? Нічим, просто збагачення, окей. Тоді йдемо додому, закидаємо сюди і отримуємо полірований рожевий кварц. Тепер тікаємо звідси, поки не пізно. Давайте одразу, одразу, напевно, в Void, тому що в нас тут є трішки з Create, тут не лагає, тут ми можемо під'єднатися. Одразу дев'ятнадцять пластин, так, і нам потрібні латунні корпуса. Для латунних корпусів латунні злитки, латунний пил, цинковий пил. Окей, зараз, зараз все буде. Так, п'ятдесят п'ять злитків є. Будь-яке дерево. У нас є акація, у нас багато акації. Так, не поняв. Воно так не працює? А, ну да. Воно так не працює. А, ми можемо на обтесаній. Поняв. На звичайній не можемо, тільки на обтесаній. До цього ми андезитові, коли робили, ми обтесували деревесину, бо я щось не пам'ятаю. Є. Тепер верстаки потрібні. Так. А ми багато корпусів зробили. Так, все. Це в нас є. Тепер нам все це потрібно якось розмістити у вигляді зірки. Я думаю, ми це розмістимо десь отут зверху. Це у нас все зупинилось, не вистачає нам швидкості. Вірніше, потужності, а не швидкості. Так, як тепер нам зробити так, щоб воно працювало? Можливо, варто збільшити шв-, кількість колес. Можливо, треба одягнути окуляри і подивитися. шістдесят чотири. Нам потрібно збільшити ось цю нашу штуку в сім разів. Тут у нас чотири колеса, правильно? Правильно, чотири колеса. Це буде п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, Коротше, тут який прикол, я, напевно, десь помилився, тому що, скоріш за все, через те, що у нас тут шестерні, перемикання передач, типу тут повільно, тут швидше, тут ще швидше і тут ще швидше. Це, типу, збільшення, напевно, в чотири рази. Тому нам не потрібно було стільки. Я поставив буквально пару колес, і воно почало крутитися. Давайте вже, раз ми вже це зробили, то додамо ще й воду, щоб воно все виглядало нормально. Трохи тут зі склом нерівно, але не страшно. Сподіваюсь, вода тече в правильний бік. Начебто так. Окей, це можна прибрати і давайте розставляти. А ми взяли? Ми не взяли інгредієнти. Так, рожевий, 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 рожевий. Так, ще ось тут рожевий. І ще десь три блоки. Справа, зліва. І ось тут. Начебто так. Тут пурпуровий і десь тут пурпуровий ще. А, давайте, напевно, перейдемо на зелений чи лаймовий, наприклад, його два штуки. Тут, тут. Все, сподіваюсь, буде працювати. Бо якщо ні, то це провал. Угу, поняв, це провал. Половина Патрика скрафтилась. Не в той бік. Дідько. Так, а я... Ага, цим не можу крутити, поняв. А я можу прибрати. Це поставити сюди, а це сюди. Е, начебто має бути нормально. Що тоді збираємо по новій? Так, спроба номер два. А, я забув відключити. От блін. Ну, зараз, по ідеї, все нормально має бути. Праву частину я не змінював, ліву трішки змінив. Є. Так, у нас є всі компоненти, і нам залишається тільки побудувати ось це. Можемо звідси, в принципі, тікати. Де там наша скриня? Скриню закидаємо. І ми так і не знайшли Enhancer реліквії. Для початку нам потрібен ось цей ось момент, який робиться якраз таки за допомогою реліквії. Тобто, по суті, поки ми її не знайдемо, ми продовжувати не можемо. А, тут ще для нього якісь контролери треба з Ender Угу. Ну, це, я думаю, буде просто. Loot bag, е, начебто я залишав. Да, у нас два штуки є. Це добре. Quantum Injector давайте додамо. І ось цю штуку давайте додамо. Quantum Injector з Quantum Core. Quantum Core чотири штуки. Правильно? Правильно. Ми можемо вже, в принципі, його зробити. Чистий пил тільки додати. Один. Так, це ми зараз сходимо зробимо. І ось ці штуки на якомусь Slice and Spice потрібно робити. Це, в принципі, теж не, не має бути проблемою. Але в нас немає голови зомбі жодної. По ідеї, нам потрібно всього лише дві голови.
Тому ми можемо їх зробити через наповнення кров'ю, через е, EvilCraft. Давайте поки що зберемо цю штуку. Ага, зберемо, точно. Прям миттєво зібрали. Прийдеться ще й Ender трохи повчити. Grains of Infinity в нас вже були. А в нас є насіння. Так, по ідеї, уран нам більше не треба. Можемо прибрати його звідси. Верніше, ціаніт, правильно? Флюорит, смарагд. Смарагди нам точно не треба більше. Давай ось так. Так, цей компонент ми зараз підемо зробимо. Я сподіваюся, що нам всього вистачить. Нам потрібен не хаммер, а як він. Як він звався? Стоп, а де він у нас? Ось він. Так, це є. Ауреаль нам якось треба нафармити. До речі, у нас є автокрафт ауреалю, але він. Але він не дуже. Я просто спочатку не, не зрозумів, як працює цей, оцей механізм, який я звідси прибрав чомусь. А, варильщик зіль. Тому я використав, тому я використав звичайні зіллєварки. Тепер я знаю, як це працює, і треба модифікувати, напевно, цю схему всю. Так, і тепер, якщо ми закинемо ось таким чином, то вони в нас почнуть варитись. І доволі швидко. Напевно, ту систему я автоматизую, тому що мені здається, що ауреалю нам потрібно буде ще багато. До речі, є ще один варіант. Ми використовували якісь стовпи. Ось ці п'єдестали насправді не обов'язково розміщувати так, як вони зараз стоять. Можна розмістити ось таким чином, воно теж все повинно працювати. А ось сюди обов'язково розміщувати стовпи, які, я сподіваюся, зараз знайду. Обеліски. Давайте ці поставимо, нехай потроху наповнює. Да, окей. Так, і ауреаль, а, ауреаль повинен у нас збільшуватись. Да, збільшується по вісім штук одразу. Доволі повільно, але це можна було зробити вже давно, він би в нас вже був повний. Тут у нас все ще пусто. Воно просто не вибиває з них ці рюкзаки. Просто не хоче і все. Тому можна вимкнути. І тут також вимкнути. Дарма тільки робив. А що нам далі треба? Нам потрібно зробити два черепа зомбі із двох черепів скелетів. Крові у нас на це вистачає. По тисячі всього лише. Так, і тепер, тепер нам потрібно перейти ось сюди. Grains of Infinity ми вже можемо зробити. Тому давайте накрафтимо.
Так, тобі, напевно, потрібне живлення. У нас ось тут вільне місце, давай тут і поставимо. Капасітор тобі потрібен нам. Ми їх збирали взагалі-то, тільки де вони ділися. Можливо, десь в хламі ось тут. А, це не той. Хоча, можливо, він також згодиться, давайте візьмемо. Але це не воно. Ні, це воно. Підходить. Чудово. Тоді, тоді що нам треба? А, нам треба пісок душ або ґрунт душ і золото. Трохи прискоримо цей процес. Все це у нас є. Далі нам потрібно зробити ось такі Energized, Energized Biometal шестерні. Як він робиться? Золото, редстоун і світлокам'яний пил. Я щось не розумію, він цю енергію бере, чи він... Да, він цю енергію бере. А чому так повільно? Капець. Просто жахливо повільно. Ну, то не страшно, бо ми вже все зробили, по ідеї. А, цих давайте ще, ще раз тикнемо. Тепер один, два. Тут нам не вистачає ось цього компоненту. Це що таке? Це окей, це у нас теж є. І ось так. Сюди теж давай капасітор. Так, і тепер ми повинні сюди закинути чотири соларіуму. Давайте ось тут розкладати. Так. Редстоун і кремній. Все, це у нас все є. Тепер нам залишається якась сокира і ножиці. Ну давай, сокира. Щось вони обидві пошкоджені. Думаю, не страшно. Ножиці є. Так, сокира, ножиці. Один. Ага, ти по одному кладеш сюди. Нехай, добре. Так, процес пішов. Трохи прискоримо. Сильно прискорювати не будемо. Все, ці два у нас також є. Два цих, один цей. Дві шестерні нам треба. І loot bag. Давайте loot bag одразу візьмемо. Шестерню давайте зробимо також дві. Так, все правильно. Все правильно. Дві шестерні, два пилу, чистий пил. Чистий пил, два штуки є. Так, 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 це є, це є. Полірований темнокамінь. Темно, темно кажу, темнокамінь полірований є. Все, у нас все зібране. Нам залишається тільки знайти ту саму реліквію, яку я вже, напевно, пошукаю без серії. Це поки що лишу тут. І будемо на цьому моменті завершувати. Закінчили Extreme Reactors, скрафтили всі компоненти, необхідні для крафту зірки. І залишилось нам лише, лише побудувати той самий п'єдестал, на якому буде крафтитися остання, останній компонент, це сама зірка. І, до речі, Nether Star блоки я забув. У нас їх може, може ще не бути. Якщо в нас їх ще немає, то прийдеться нам ще прискорити, побудувати декілька лут-фабрикейторів і прискорити їх створення. Не вистачає нам всього лише три блоки.
зірок Незера. Тому я думаю, ми справимось із одним лут фабрикейтором. Ще нам треба буде пробудити Нобтейніум, Вібраніум сплав, блоки його. Ну, це вже також робиться вже на самому п'єдесталі. Не супер складно це, але трохи, трохи запарно. Саме запарне це п'єдестал, і ним ми займемось в наступній серії. Тож дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до зустрічі в наступних відео.